Благословіть мене, отче, бо я грішна.
І гадки не маєш, хто я і на кого працюю.
Навпаки, я точно знаю, на кого ти працюєш.
Добре, чого ти хочеш? Хочеш гроші? Ну то бери, бери все, що хочеш.
О, який обмежений набір слів.
Здається, тут не можна курити.
Тоді я знову нагрішила.
Я, містер Франклін, маю пропозицію. Я пропоную вам декого вбити.
Чорна валіза у камері схову. Там замовлення від містера Франкліна. Нам вистачить.
До завтра потягів не буде. Наступний о 4:04.
Вічність чекати. Шкода вбити стільки часу.
Ти помираєш. Хочеш, дам пораду?
Та не дуже.
Покінчи з цим. Енні. Я натравлю їх одне на одного, як голодних щурів у клітці, а ти будеш спостерігати за ними.
Бах.
Я прийшов по інформацію і сподіваюсь на приватний танець, можливо.
Він завжди такий брутальний.
Переважно так.
Коли він буде тобі не потрібен, прикінчи свого напарника.
Це було геніально. За мною вниз кролячою норою.
Хто сказав, що більше ніяких таємниць?
Що тобі не так?
У мене просто хтива пристрасть до темряви.
Чому я маю тобі довіряти?
Я ж казала, ти мені подобаєшся. За неминучу смерть.
Оу, схоже, у мене із цим проблема.
Повертайся швидше, красунчику. Його не бери.
Вау.